Чи можна прискати карбамідом по пшениці перед дощем? Ну, насправді зараз ідуть дощі по всій Україні, і підживлення пшениці поки що ще актуальне. І зараз, як тільки ми отримаємо сходи кукурудзи, соняшника і сої, буде знов актуальне те саме питання і по цих культурах. Як співвідноситься оприскування добривом, засобами захисту і дощ? Чи можна робити перед дощом, чи можна робити під час дощу, чи можна оприскувати після дощу? Давайте якраз зараз з цим всім і розберемось. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Але давайте про все по порядку. Почнемо з питання, чи можна вносити карбамід на листок перед дощем? От безпосередньо відповідь на питання. Перед дощем, якщо нанести карбамід на листок або будь-які інші речовини, засоби захисту, фунгіциди, інсектициди, гербіциди, будь-що, що ви нанесете, і піде дощ, воно все змиється. Це аксіома, це не треба там доводити. Є там вже як наслідок загально прийнята думка, яка базується на дослідах, які проводились давним-давно. Якщо говорити в середньому, да, то якщо дощ іде через 2 години після внесення бакової суміші на поверхню листка, то ми втрачаємо 80% ефективності. Тобто 80% карбаміда, сульфата магнію, комплексу мікродобрив, стимулятора, фунгіцида, інсектицида і так далі, 80% змиється, ну, або втратимо ефективність. От. Якщо дощ пройшов за 12 годин, тобто там півдоби, тобто там майже світловий день, окей, 12 годин, якщо пройшов дощ після внесення, то ми втрачаємо 50%. І навіть якщо дощ пройшов через 24 години після внесення бакової суміші на поверхню листка, то ми все одно втрачаємо 20-30% від ефективності. Відповідно, маючи цю аналогію, да, що 2 години 80, 24 години 20-30% втрати, суперлогічним тепер є те, що немає сенсу вносити ні карбамід, ні фунгіциди, ні інсектициди і, до речі, тим більше гербіциди, або ви можете внести там гербіцид на кукурузу, щоб проконтролювати бур'яни, або гліфосат на сою, або трибенурон метил чи еверлайтінг на дощ, на соняшник, і піде дощ, І ви за добу даже втрачаєте ефективність. А якщо дощ піде через там 5-6 годин, то ви все одно втратите там 60% ефективності. Тому будьте обережними, особливо з гербіцидами, бо вам треба повбивати бур'яни. От. Але це точно так само працює і на карбамід, і на сульфат, і на фунгіциди, і на інсектициди. Якщо ви внесете це все на листок і піде дощ, ви втратите ефективність. Тобто наш з вами улюблений прийом нанесення карбаміду на листок, він не працює, якщо використовувати його перед дощем. Але у нас є дуже крутий прийом розкидання карбаміду під дощ. І насправді я його дуже люблю, тому що, мабуть, з усіх можливих підживлень, які в принципі в природі існують, це самий ефективний. От, спробуйте підібрати будь-яке там, чи згадати будь-який прийом підживлення і співставити. Я не можу знайти ні одного більш ефективного підживлення, чим внесення карбаміду під дощ. Що я маю на увазі? Чи внесення там аміаку, чи внесення там селітри чи касового міжряддя, чи навіть там стартове припосівне живлення, чи там будь-які інші варіанти не дають такого крутого потужного ефекту, чим внесення карбаміду розкидачом під дощ у фазу активної вегетації рослини. Це просто космос. Це дає там просто супервеликий поштовх, там величезний вибух вегетації, наростання вегетативної маси, синтезу цукрів і так далі. Це дуже круто працює. Немає, ну, я не можу придумати більш ефективного прийому. Тобто розкидати там 50, 100, 150 на кілограм карбаміду під дощ на пшеничку, на кукурузу, на соняшник, да, чи на сою, окей. Поки ви бачите, що точно буде дощ, і з одної сторони, з другої сторони у вас там заряджений розкидач, і ви можете швидко побігти, поїхати на поле і розкидати, вспіти під дощем, да, чи перед дощем, от, то ну, це самий крутий прийом, це саме ефективне підживлення з усіх, які може бути. Тобто ви навіть на листок не зможете нанести стільки карбаміда, скільки ви зможете кинути розкидачом. Ну, наприклад, там, на листок ви внесете 5-10 кг, да, і це буде там по діючій речовині 2-3 кг азоту. А тут ви можете лупанути розкидачом соточку, да, під кукурузу, наприклад. Кукурузі треба дуже багато азоту, та й сої, і соняшнику теж треба багато. От, можна кинути 100 кг карбаміда під дощ, от, і це буде 46 кг по діючій речовині. Це просто взірве вашу кукурузу, і вона піде бистро-бистро рости, набирати круту вегетативну масу. От, це Ну, по ефективності саме круте підживлення. От. І саме прикольно, що воно ще й недороге. Да? Тобто ви за там, умовно там, якісь 2-3 тисячі гривень, ну якщо там 50 кг, то ще менше, менше 2000 буде даже. Тобто ви за умовних там 2 тисячі гривень на гектар получаєте саме круте, саме потужне підживлення, яке в принципі може бути, яке не порівнюється ні з якими там стимуляторами і так далі. От. Але тут є свої ризики. Не все так радужно. Чого? Тому що якщо ви кинули карбамід, а дощ не впав, непродуктивні втрати можуть бути як мінімум 50%. Чого? Тому що в карбаміді азот зв'язаний з слабкою карбоксильною кислотою, він через той карбамід, карбоксильна кислота, амідний азот. От, і під дією ультрафіолету він дуже швидко розкладається, і у вас будуть дуже великі непродуктивні втрати. Якщо прям поверхня ґрунту суха, нема роси і валить сонечко, то можна втратити навіть більше, ніж половину на діючої речовини. От, відповідно, таких непродуктивних втрат так само немає більше, мабуть, ні одне підживлення. Тобто, навіть якщо там дощ змиє карбамід з листка, чи якийсь стимулятор змиє з листка, все одно ну, він якось може потрапити потім в рослину. А якщо ви розкидали карбамід на сухий ґрунт і його посвітило сонечко, то ви, ну, втратите набагато більше. І по грошах, і по діючій речовині. Це перше. Друге, якщо ви розкидаєте карбамід, є шанс, що гранулки самого карбаміда можуть потрапити всередину кукурузки, да, можуть в пазуху пшенички потрапити, або в точку росту соняшника потрапити і там залишитися. І якщо не піде дощ, то ця гранулка карбаміда, вона має дуже концентрований азот, якому треба багато вологи, і він там на рослинці, на поверхні, в точці росту почне розчинятися. Він завдасть дуже сильних хімічних опіків вашій рослині, якщо не піде дощ. Якщо піде дощ, то воно розчиниться і да, буде якийсь опік, але це буде несуттєвим. От, тому да, є такий ризик, що гранулка може попадати в точку росту або в пазухи листків, як яка культура, от, і відповідно робити хімічні опіки. Це досить великий ризик. Але він є досить великим, точно так само, як і в першому випадку, якщо не пішов дощ після того, як ви розкидали карбамід. Отже, будь-яке оприскування перед дощем абсолютно не має ніякого сенсу, тому що воно все буде змиватися з листка. Чи це засоби захисту, чи це будь-які підживлення, карбамід в тому числі.
Але є дуже крутий прийом внесення карбаміду розкидачем під дощ. І це, мабуть, найкрутіше підживлення, яке можна собі уявити. Але воно, в свою чергу, має найбільші ризики, якщо раптом ви розкидали і дощ не пішов. Пишіть, що ви думаєте про ці прийоми під цим відео. А карбамід, до речі, можна замовити на GROWEX MARKET по програмі «Добрива додому» з доставкою до вас додому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Хай прибуде з вами урожай і перемога!